Друзі, привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Скоро у нас Різдво, свята вечеря. І як же вечеря свята без смачної куті? Для цього нам потрібно кутя 250 грам, родзинки двох видів по 50-100 грам, волоські горіхи 60 грам, цукати 50 грам, 2 ложки столових меду, мак 3 ложки столових, 100 грам кураги і 80 грам горішків кешю. Перш ніж розпочати приготування, нам треба нашу кутю залити укропом. Беремо посудину і всипаємо нашу кутю. Я також даю, бо в мене скляна посудина. І я даю ложечку, а потім заливаю укріп, так що воно повністю покрило наше кутю. І потрібно залишити на 2 годинки. Нехай вона собі так пропариться. Пройшло 2 годинки, я подивлюся, от, друзі, бачите, наша кутя як вже набрякла. І я думаю, вже можна її промити і треба її відварити. А там вже побачимо, скільки часу нам потрібно для того, щоб подивитися, чи вона зварена, чи ні. Так, друзі, добре промили. Беремо тепер каструльку таку невеличку, ще трішки залишки залишилось, і всипаємо сюди. І заливаємо водичкою. І нам потрібно це все добре зварити. Ставимо. Так, друзі, поки наша кутя готується, я беру наші цукати, родзинки. І курагу. І також заливаю укропом. Наші будуть просто м'якші, наші куті. Сушені фрукти.
І також нам потрібно ще відварити, якщо є у когось буде мак, але я купляв мак готовий, мелений, тоді я відварювати не буду. І нехай настоїться. Все це за цей час я буду собі нарізати наші горішки на дрібніші кусочки. Так, беремо горішки наші, нарізаю на дрібніші. Можна, хто хоче, на кофемолці перемолоти. Я завжди ріжу такими шматками. Кусочки такі тут. Хто по бажанню, хто дрібніше, хто. І так повністю. Волоски і кешю. Кешю я вже нарізав, бачите, от такі в мене вийшло. Подрібнив і всипаю сюди в посуду, де будемо в дальнішому готувати. І також мак. Так, сухофрукти я водичку вже злив і, бачите, родзинки, це все можна і цукати залишити, а курагу потрібно на дрібніші шматочки порізати. Нарізав нашу курагу і всипаю також туди в посудину. А родзинки і цукати я залишаю такими. І наразі чекаю, поки кутя доварюється. Друзі, я на початку відео вам не показував, що я ще забув про фініки. Мені потрібно ще фініки. Тут десь 70 грам фініків. І їх також треба витягнути кісточку з них і добре також нарізати невеличкими шматками. Ну, і нарізаємо. Так, друзі, наша кутя, бачу, вже варена. І я буду знімати. Водичку треба, а майже повністю википіла. І треба винести на холод, нехай охолонить. Так, наша кутя остила. Бачите, як вона гарно зварилась. І всипаємо сюди до наших фруктів.
Далі я ще додаю ці 2 ложки столових меду. І нам потрібно це все добре вимішати. Так, добре перемішали, і я ще, друзі, даю трошки водички, щоб вона була така рідша. Вона тоді не є така сухенька. Так що, друзі, ставте уподобайки, підписуйтесь на мій канал. Христос народився, смачної куті, смачної вечері, здоров'я, миру, злагоди і любові.